І готую таку сальсу, такий салатик після свят. Дивіться, як я готую. Всіх вітаю на моєму каналі. Це знову я. Я хочу приготувати дуже смачний салатик такий. Це як називається сальса, хто як називає. Він без олійки і такий легенький. Сьогодні на вулиці дуже холодно і нема таких інгредієнтів, що можна купити і щось таке приготувати, вітамінний такий салат. О. І ми, звісно, після свят вже всі хочемо таке щось поїсти легеньке, щоб трошечки розгрузити наш желудок, нашу, наш шлунок, щоб не було всяких таких задержків, і хочеться таке щось таке легеньке. Так як у нас сьогодні, ще казав, холодно на, на вулиці і нема таких всяких інгредієнтів, але я беру всього тако чотири-п'ять помідорок таких невеличких купляємо. Повірте, цей салат дуже-дуже довго стоїть, більше як неділя стоїть в холодильнику. І він такий, можна його їсти з хлібом, можна їсти з яєчками, можна їсти е, по-всякому його, або з м'ясом можна, з другими якимись стравами можна їсти. Е, так як ви знаєте, що зараз свята були, і ми всі <clears throat> піднагрузили наш желудочок, наш шлуночок, і хочеться його трошечки розгрузити, щось їсти таке простеньке. Це дуже хороший варіант. Так що ви не забудьте підписатися на мій канал, і так само поставте таки подобайку і перекиньте ссылочку, поділіться з своїми рідними цим рецептом. Значить, беремо чотири-п'ять помідорок, які ми будемо просто їх нарізати такими маленькими кубиками, квадратиками. Бачите, такими. Я просто покажу легенько, бистренько. Якщо у вас є чимось тако видушити такі, то видушуйте. А я просто таки наріжу, дивіться. Це нарізається такими кусочками, такими малесенькими. Саме лучше для цього салату треба, щоб були такі помідорки, такі м'ясні. Дивіться, м'ясні, не водянисті, а такі м'ясні. Вони будуть лучше освоюватися в цьому рецепту. Нарізані помідорки такими шматочками ми викладаємо сюди в мисочку. Такими невеличкими шматочками. Просто все викладаємо. Те, що є сік, все туди. Він не мішає. І все. Після цього будемо руки мити і приступати до другого нарізати. Цибулю. Цибулю можна сюди додати е, таку червону цибулинку або проста така солодка є. Тому що якщо є там другі е, цибулі, я не знаю, як вони називаються, вони такі більше такі гіркі. А ця більше така солодкувата, дуже добра. Значить, ми її теж будемо тако нарізати. Можна сюди додати цілу цибулинку таку невеличку. І я зараз покажу, теж такими кусочками треба нарізати, маленькими, як, е, як і помідори. Нарізаємо. І нарізали цибульку такими шматочками маленькими. І зараз переріжу цю і будемо заправляти далі.
Знаєте, цибулі не буде, не буває багато. Вона, ця цибулька вся замаринується, буде дуже смачна. Якщо ви пробували таку мариновану цибульку, пам'ятаєте, такими, може ви де бачили, нарізають такими кусочками або такими дольками, і тоді її просто замаринують із цукром, солью, сіллю і що там додають ще, уксус, чи там лимон, чи хто як додає. Маринують і тоді їдять просто таку цибульку. А у нас ось така, виходить, цибулька вже нарізана. Дивіться, така. Вже, виходить, у нас вже йде ближче до салату. Беремо далі, у нас є халапіньо. Халапіньо я вирізав, е, значить, насіння. Насіння буде дуже е, перчене, якщо ви сюди покладете, значить, е, це насіння. Так як а, в мене халапіньо є, я додаю. Якщо у вас немає халапіньо, ви можете тоді просто положити е, просто гострий перець. А я покладу халапіньо, в мене він є, і я його поріжу зараз. Ось такими теж долючками, такими е, шматочками маленькими. Бачите, тако нарізаємо, нарізаємо. Я положу дві штучки. Він такий, цей халапіньо, саме не, не пекучий. Якщо він дуже пекучий, буває сорти всякі, то тоді це є. Е, можна чуть-чуть положити. А так як у мене він не пекучий, я просто покладу такий, значить, невеличкий, ну, дві штучки покладу. Ось так. Зараз ще те поріжу. Ось скільки в мене вийшло халапіньо нарізано, тоді беремо кінзу. Кінзу беремо, може так, небагато. Якщо вона у вас є, то дуже добре. Просто сюди просто оце таке шматьваємо, щоб не було такі куски, отакі, бачите, оці всі стебла, хто як називає їх. Просто їх відриваємо, бачите, отак. Отак відриваємо. Товсті відриваємо, бо вони будуть такі, знаєте, твердувати в е, цьому салатику, вони будуть відчуватися, що вони такі, знаєте, тверді. О, саме лучше тако його обдерти. Я там бачив багато на відео, е, там і роблять і через тертушечку таку просувають її. Ну, це для цього, для, як кажуть, для концерту, можна сказати, люди роблять. І це тако беремо її, просто звираємо, скручуємо її і тако нарізаємо. Я дивився всі багато всяких відео українських, які знімають а, по Києву, по других городах, в містах, де там, значить, по Україні, то в магазинах я бачу, що є все. От буквально все. І всі, звісно, ці продукти, вони, звісно, дорожчі, ніж літом. От. А так, воно все є. І таку пучечку можна купити, і він буде дуже добрий. І все сюди додаємо.
Кінзу, все сюди. Тоді в мене є сухий <laughs> лайм, бачите, такий він сухий-сухий. Ну, нічого страшного, він лежав у мене в холодильнику, я його зараз розріжу. О, бачите як. І перш попробуємо його сюди видушити. Будемо вже положити цю маринадку. Це як маринувати будемо. Це мариновка така. Сюди. І тоді в мене є орегано, такий небагато, бачите, сюди додаємо. Треба свіжий перець сюди. Обов'язково свіжий перець, бо він буде відкриває такий е, запах свіжого мелитого перцю. Це дуже важливо положити сюди е, цей салат, е, значить, е, перець, мелитий перець, свіженький намелитий. Все будемо додаємо це по вкусу. І тоді додаємо кумін. Бачите, кумін. Щоб його не пересипати, теж отак сюди додаємо. І будемо зараз солити. Все по вкусу. От. І тоді додаємо вже все, е, сольки, бачите, все по вкусу. І сюди. Солимо, солимо. І потім вже розмішуємо. Дивіться, яка гарна вже виходить наша, наш салатик. Зараз будемо його коштувати, я вам розкажу. Попробуємо на вкус. Якщо е, покуштуємо, якщо треба ще додати якоїсь там, значить, е, солі, або може лимону ще сюди додати. Якщо немає лайма, можна положити лимончика. Якщо немає якогось, наприклад, там халапіньо, я кажу ще раз, перчику сюди гостро насипали і все. Нема чого страшного. Не, не додаємо сюди ні олію, нічого. Все. Не коштую. Ага. Ще трошечки додати треба сольки. М. І мало мені сюди треба додати лимону. М. А халапіньо таке віддає дві штучки. Саме добре таке. Зараз воно припе замаринується. Ставимо його на дві годинки в холодильник, щоб він трошечки пройшов сількою. І все. І будемо коштувати. Ммм, дуже добре.
І пройшло вже дві годинки, поставила в холодильнику. Дивіться, вона стала вже така гарненька. І накладаємо таку тарел, таку мисочку, хто як називає, щоб прикрасити, можна так подавати до столу, можна меншу посудинку накладати. От дивіться. І тоді, е, значить, будемо куштувати. І коштуємо. Беремо просто такий хліб, накладаємо на хліб і просто так можна її їсти. Дуже така, такий салатик, така сальса, вона дуже смачна є. І будемо зараз коштувати. І коштуємо. Така смачна, така сочна, віддається всі приправки. Це салатик без, без олійки, простенький і дуже смачний. Дорогі друзі, не забувайте підписуватися на мій канал, перекидайте силочку друзям своїм рідним. І також бажаю в Україні, щоб був мир, спокій, щоб не було війни, щоб скоріше перемога була за Україною. Бувайте всі здорові, щасливі, до побачення. До зустрічі. Пока-пока.